То ще є одна така історія, раз у нас така відверта розмова. То в січні місяці, після прийняття так званих диктаторських законів, це було дев'ятнадцяте, здається, дев'ятнадцяте січня.
Драконівське. дев'ятнадцяте січня.
Ну, в принципі, це для мене вже була очевидна червона лінія.
А чому не вийшли?
Я, а, тому що двадцятого січня я приїхав в Київ, зустрівся в Києві з Порошенко, який був одним з лідерів протестів, і вони мене попросили не виходити, бо сказали, що дуже потрібно, щоб була людина з статусом в Одеській області, яка буде в момент, який буде дуже потрібно, щоб ця людина заявила свою позицію. І тому вони мене попросили не робити це і не виходити тоді.
Петро Олексійович просив не виходити з партії регіонів, так? На той момент.
Це я розповідаю. Петро Олексійович, що?
Просив не виходити з партії регіонів на той момент.
А, на той момент Петро Олексійович, ми з ним розмовляли, він сказав, зараз не момент, не буде момент, коли це буде потрібно. Одеса суперважлива, у нас в Одесі фактично нікого немає. І людина на посаді першого заступника голови облради нам потрібна сьогодні і може ще більш бути потрібною завтра. Тому, будь ласка, зачекай, да? Це розмова. Я ж це кажу публічно.